Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні, з чого складається і як працює монітор. Монітор складається з екрана, рідкокристалічної або іншої матриці, блока живлення, плати управління та корпусу. Він працює, обробляючи відеосигнал від комп'ютера, який перетворюється на зображення за допомогою світла та рідких кристалів у L C D моніторах або інших технологій. Склад монітора. Це екран або дисплей, це основний компонент, що відображає зображення. У сучасних моніторах це найчастіше рідкокристалічна панель L C D, яка складається з матриці пікселів, що складаються з рідких кристалів, кольорових фільтрів і підсвітки. Блок живлення забезпечує живлення для всіх компонентів монітора. Плата управління управляє відеосигнал від комп'ютера та керує роботою матриці, формуючи зображення на екрані. Корпус утримує всі компоненти разом і забезпечує захист. Інші компоненти можуть включати динамік, веб-камеру та кнопки керування. Як працює монітор? Отримання сигналу. Комп'ютер надсилає відеосигнал на монітор через кабель, наприклад, H D M I, DisplayPort, це вже просунуті, да, вместе зі звуком. Обробка сигналу. Плата управління монітора приймає та обробляє цей сигнал. Вона перетворює дані на команди для кожного пікселя на екрані. Формування зображення. Підсвітка. Джерело світла, наприклад, L E D-лампи, випромінюють світло через рідкокристалічну панель. Рідкі кристали кожному пікселю відповідає три субпікселі: червоний, зелений, синій, то вони разом. Да? Залежно від напруги, що подається, молекули рідких кристалів змінюють свою орієнтацію, пропускаючи певну кількість світла через кольорові фільтри для кожного субпікселя. Створення кольору. Комбінація пропущеного світла з червоного, зеленого та синього субпікселів створює потрібний колір для кожного пікселя, формуючи зображення. Сучасний монітор складається з кількох основних компонентів, які працюють разом, щоб перетворити електричні сигнали на візуальне зображення. Найпоширенішою технологією наразі є рідкокристалічний дисплей L C D з L E D підсвіткою. Компоненти монітора. Дисплей-матриця – це найважливіший компонент, що складається з мільйонів пікселів точок, які формують зображення. Кожен піксель, у свою чергу, складається з субпікселів червоного, зеленого та синього кольорів R G B, інтенсивність яких регулюється для, для створення різних відтінків. Існують різні типи матриць, наприклад, A P C, T N, V A, які відрізняються принципом роботи рідких кристалів, що своєю чергою впливає на якість кольорів, кути огляду та час відгуку, тобто наскільки швидко переключається. Підсвітка. Оскільки рідкокристалічні дисплеї самі не випромінюють світло, їм потрібне джерело підсвічення для видимості зображення. У сучасних моніторах використовується L E D-підсвітка, світлодіоди, що робить пристрій тонким та енергоефективним. Схема керування. Електронна плата, яка приймає сигнал від відеокарти комп'ютера через відповідний кабель, наприклад, H D M I, DisplayPort, і перетворює їх на окремо на сигнал, який матриця може інтерпретувати.
Ця плата керує кожним пікселем окремо, встановлюючи необхідну яскравість і колір. Блок живлення перетворює змінний струм із розетки на постійний, що необхідний для роботи внутрішніх компонентів. Корпус, міцний пластик або металевий корпус, який утримує всі компоненти разом і захищає їх від зовнішніх пошкоджень. Часто він має кнопки керування для налаштування параметрів зображення. Принцип роботи монітора на прикладі L C D. Прийом сигналу. Монітор отримує цифровий сигнал від відеокарти комп'ютера через кабель, вже аналоговий не передається. Цей сигнал містить інформацію про колір і яскравість для кожного пікселя екрана. Розшифрування. Внутрішня електронна схема розшифрує отримані дані, перетворюючи їх на сигнал, зрозумілий для рідкокристалічної матриці. Керування рідкими кристалами. Рідкі кристали всередині матриці розташовані між двома поляризаційними фільтрами. При зміні електричного поля, яке до них застосовується, вони змінюють свою орієнтацію. Фільтрування світла. Це зміна орієнтації рідких кристалів впливає на те, як світло від підсвітки проходить крізь них і кольорові фільтри. В результаті кожен піксель може пропускати різну кількість світла, створюючи потрібний колір і відтінок. Формування зображення. Регулюючи інтенсивність трьох субпікселів червоного, зеленого, синього у кожному пікселі, монітор створює цілісне зображення. Таким чином, монітор функціонує як складний пристрій, що синхронізує електронні сигнали та оптичні властивості матеріалів для відображення динамічної картинки, яку бачить користувач. Тепер розглянемо типи моніторів, які види моніторів існують сім різновидів екранів. Типи екранів. Сьогодні користувачі віддають перевагу Ж К екранів, жидкокристалічні, поляризацію користуються L E D і O L E D дисплеї. Популярністю користуються L E D і O L E D дисплеї. Подібні екрани використовуються у всіх видах гаджетів, від навігаторів до П К. При цьому всі вони володіють власним набором переваг і недоліків. Як вибрати найпростіший яскравий контрастний монітор, як і бувають матриці, про це далі в статті. Оп. Рідкокристалічна матриця являє собою скляну пластину з рідкими кристалами всередині, як вже працюють монітори рідкокристалічні. Да? Як кристалики змінюють відтінки за схемою R G B червоний, зелений, синій. Пасивна Ж К матриця реагує на електричні сигнали, відображає інфо на дисплеї. Активна T F T має елементи керування відтінком і яскравістю. А як влаштовує Р К монітор, він сконструйований з рідкокристалічної матриці, джерела світла для підсвічення, контактних дротів, оболонки з рамок з металу для додавання жорсткості виробу. Далі, докладніше про те, які бувають Р К-монітори, а також про технології I P C і T N, L C D. Такі екрани користуються популярністю у виробників Т В, використовуються і для мобільних девайсів. Абревіатура розшифровується як Liquid Crystal Display. Дослівний переклад: рідкокристалічний екран. З моменту своєї появи L C D успішно посунув електронпроменеву терапію дисплею. T F T, скорочений Thin Film Transistor. Технологія екранів з активною матрицею. Це звичайний Ж К-екран, але на тонкоплівкових транзисторах. Тонкоплівкових транзисторах. Велика частина моніторів у продажу — це L C D T F T. Як це влаштовано L C D монітор? Його основа — піксель і субпіксель, за допомогою якого можна створити мільйони відтінків на екрані. Окреме підсвічення включає в себе колірний, вертикальний і горизонтальний фільтри, прозорі електроди і Ж К молекули. Як працює L C D монітор? Кожен з величезного числа пікселів несе колірну інформацію в окремий часовий відрізок, що в сукупності дає картинку. Для її виведення на екран використовується матриця і підсвічування світлодіодів. I P C. Рідкокристалічна матриця була створена для ліквідації недоліків T N матриці. Технологія збільшила огляд до ста сімдесяти градусів. По вертикалі і горизонталі її характеризує високий рівень контрастності і хороша передача відтінку. Така матриця дозволяє створити яскраву чітку картинку, оптимально підходить для екранів, які використовують для роботи в інтернеті, перегляду кінострічок, обробки фото. T N. Одна з найпоширеніших технологій матриці T N плюс фільм означає додатковий шар, який використовують для забезпечення огляду на дев'яносто сто сімдесят градусів по горизонталі і шістдесят п'ять сто шістдесят по вертикалі. Слово "фільм" часто упускають в назві, називаючи просто монітори Т. Вони найбільш бюджетні з усіх описаних вище, через те, що у таких екранів не ідеальне зображення при перегляді під кутом і передача кольорів поступається моніторам на I P C або M V A. Їх не рекомендують купувати фоторедакторам або монтажери, відеомонтажери. Да? Угу. T N-матриці мають високу швидкість відгуку, що робить її дуже популярною серед геймерів. Д О того ж монітора T N в енергоспоживанні і довговічності. До того ж. Не Д О, а до того ж. Отак ми. Монітор L E D, що це таке? Найпопулярніший тип підсвічування сучасний Ж К монітор — світлодіодний L E D. Світлодіоди відрізняються низьким енергоспоживанням, мінімальним рівнем нагріву і стійкістю до високих навантажень. Саме з цих причин технологія швидкого освоєння виробникам різноманітної техніки і розвивається в даний час. Знайшла своє застосування в екранах для Т В, наприклад, Sony і П К. На полицях інтернет офлайн магазину можна зустріти екрани L E D. Різновид підсвічування Ж К матриці, де замість лампового використовують світлодіоди L E D, підсвітка монітора, що ж це таке? Світлодіоди знаходяться або на краях панелі, або позаду кристалики, підсвічуючи матрицю. Остання регулює ступінь ступінь проходить світло, створюючи картинку на екрані. Зображення тут дуже соковите і контрастне. Також присутня неймовірна глибина чорного відтінку. Завдяки світлодіодному підсвічуванню картинка стає максимально реалістичною. Далі о лед монітор, матриці якого основним елементом органічні світлодіоди. Органічні світлодіоди, о лед монітори є T V, з ним, наприклад, L C і так далі, L G. Не потребують додаткового підсвічування, тому що органічні світлодіоди випромінюють світло самостійно. Органічні, тобто О — це органічні. Самостійно. Завдяки під відсутності підсвічування такі пристрої можуть бути дуже тонкими. Подібні вироби, тобто менше живлення дається, подібні вироби менш поширені через дорожнечу. Саме оце органічні світлодіоди дорогі. Да? Дана технологія широко використовується в екранах для суперсучасних Т В смартфонів. При прямих сонячних променях зображення залишається чітким і контрастним, а там воно блекле. Ще кілька переваг L E D технологій. Істотна економія електроенергії, не містить шкідливих речовин, наприклад, ртуть, як у в этих електронно-променевих трубах. Здатність витримувати вібрації, низькі температури дозволяє створювати супертонкі монітори. Мінус: O L E D дисплеї в даний час досить дорогі. Ну і є G R L підсвітка, да, плазмова панель, то там. Так. На сьогоднішній день ця технологія, що у нас плазмова панель, плазма, да, вона застаріла. День ця технологія застаріла і практично не представлена на ринку, проте буде корисно знати принципи роботи. Ну, до речі, такі телевізори використовуються досі. У плазмі кожна пла- е, клітинка екрану самостійно світиться. Е, е, у плазмі кожна клітинка екрану самостійно світ, світ, світящийся елемент. Мерехтіння відбувається настільки швидко, що людське око його не уловлює. Перед користувачем постає тільки насичене зображення з високим рівнем передачі кольору. Плюси плазмових панелей. Плоский дуже яскравий екран мінімальною товщиною. Можна користуватися великі за розміром панелі, широкі кути огляду екрану. Так, зображення є з суперконтрастністю. Тривалий термін служби агрегатів до десяти років. Дисплей не притягує до себе пил. Серед недоліків плазми досить висока вартість і підвищене споживання електроенергії. З урахуванням яскравого контрастного зображення плазма варта того, щоб на неї звернули увагу покупці плазми. Да? Як, які бувають дозволи екрану для моніторів? Розрішення по-русски. Всього їх існує більше одного десятка. Дозвіл міряється в пікселі, і від цього залежить кількість картинки на екрані. Наприклад, тисяча двісті вісім на тисячу двадцять чотири або тисяча чотириста сорок на дев'ятсот точок, да, або дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу вісімдесят. Яка максимальна роздільна здатність монітора? вісім ка. В пікселях це буде сім тисяч шістсот вісім на чотири тисячі триста двадцять точок.
Подібні дозволи поки не сильно поширені через дорожнечу підтримують їх пристрої і дуже малої кількості вісім К контенту. Яка роздільна здатність екрану монітора краще залежить від цілей використання агрегату. Для розваги, серфінгу інету, роботи з графікою іншого підійде стандарт тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Співвідношення сторін при цьому буде шістнадцять на дев'ять. Чи можна придбати модель з, із іншим співвідношенням сторін шістнадцять на десять, відповідає вирішенню тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двадцять або дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. А нове популярне співвідношення двадцять один на дев'ять вирішенню розрішенню дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу вісімдесят або три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок або три тисячі вісімсот сорок на тисячу сто. Всі варіанти чудово зарекомендуються в роботі на іграх та іграх. Яка найпоширена роздільна здатність монітора? H D. Недорогі монітори, наприклад, L G, кількість пікселів тут становить тисяча триста шістдесят на сімсот шістдесят. Нескладні іграшки, відео, проста офісна робота, саме те для H D монітора. Full H D становить тисяча дев'ятсот на тисячу вісімдесят, Samsung. Зараз це найпопулярніший дозвіл, да? Розрішення. чотири К розміри тут три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі шістдесят, оптимальний варіант для сфери розваг, перегляд кіно і ігрові програми. Визначаючи з, з параметрами дозволу, варто також розрішення, да, керуватися розмірами дисплея, який нормальна роздільна здатність екрана монітора в дюймах пікселів, да, двадцять один і п'ять, далі двадцять чотири, менше тисяча дев'ятсот двадцять, двадцять сім, тисяча дев'ятсот, тисяча вісімдесят, да, і двісті, і тридцять два діагональ. Інтерфейси моніторів. Основні роз'єми екранів для підключення до П К. V G A аналоговий роз'єм, стандарт вісімдесят сьомого року, був створений компанією I B M, роз'єм використовується і нині в деяких відкритих комп'ютерних дисплеях T V. Це трирядний п'ятнадцятиконтактний D п'ятнадцять роз'ємів, D п'ятнадцять роз'ємів. У нових девайсах зазвичай використовується разом з роз'ємами, представленими нижче. D V I – цифровий відеоінтерфейс. Є тут V C, D V I роз'єм може передавати цифрові дані і V G A сигнал. Тобто і цифровий, і аналоговий. Да? H D M I – мультимедійний інтерфейс, з'явився відносно недавно, в третьому році, найчастіше зустрічається в Ж К дисплеях. Тут використовується метод цифрової передачі інформації, є передача аудіосигналу, на відміну від попередніх варіантів. H D M I – це перший з сигналом. І D P або DisplayPort – один з новітніх інтерфейсів. У продажу також є девайси з D P плюс плюс, за допомогою перехідників до них можна приєднати монітори H D M I і D V I.
Оці, да. Наявність додаткових сучасних портів моніторів, розширення функціональні девайси. І ось ці порти показані. При виборі типу моніторів варто враховувати цілі його використання: для П К, ігор, пристроїв мінімальних часом відгуку, для дизайнерських робіт з високим рівнем передачі відтінків L E D. Найбільш популярні екрани OLED більш дорогий варіант. L E D найбільш популярний, OLED більш дорогий. Так, Full H D дозвіл. Незважаючи на появу все нових типів, як і раніше, в фаворитах у використанні Full H D. Да? А монітор чотири К впевнено просувається вперед. Ці виробники все частіше відступають від роз'єму V G A, переходять на H D M I і DisplayPort. Дякую за увагу.